Вітаю! Мене звати Олексій, і я експерт з догляду за домашніми улюбленцями. І сьогодні ми поговоримо про комфорт. Так, так, саме про комфорт, котрий дуже важливий для кожного з нас і не менш важливий для наших тварин. М'який диван, приємна постіль, велика коробка – це, звичайно ж, цікаві для пухнастика місця. Але ви навіть не уявляєте його задоволення, коли у нього з'являється власний лежак. Тому сьогодні до вашої уваги лежаки європейського виробника Dubex. М'який плюшевий лежак Dubex для котів – це ідеальне місце, де котик може звернутися клубочком, щоб трішки подрімати та відновити сили. Це ліжечко було дбайливо створено з високоякісних та безпечних матеріалів не тільки для пухнастика, але навіть і для вас. Навіть якщо у улюбленця чутлива шкіра, а таке буває часто, вам не варто хвилюватися, адже для виготовлення Simit Series використовуються тільки антиалергенні тканини та наповнювачі. Обираючи лежак від Dubex, ви даруєте своєму улюбленцю години і години ніжності. А це найкращий прояв любові. Чохол складається з інноваційного матеріалу вел софт, який дуже стійкий до зовнішнього впливу та ігор вашого бешкетника. Наповнювач лежака тут – це оригінальне силіконове волокно. Отже, Dubex – це запорука комфортних стосунків з вашим улюбленцем та його безтурботний відпочинок. А що може бути краще, ніж бачити свого кота, який мирно та прекрасно спить на класній лежанці? Любов починається з Dubex.